Тарас Григорович Шевченко, Тополя Баллада По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу, стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться. Та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце неє, кругом ні билине. Одна, одна, як сирота на чужині гине, хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати, постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла до півночі з милом під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоні, недовго дівчата. До полудня те зав'яне. Брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся, як серденька, знає. Зашебиче Соловейко в лузі на калині. Заспіває казаченька, ходя по долині, виспівує, поки вийде Чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа Соловейко, послухають, розійдуться. Обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає, любилася, кохалася. Ар серденько мліло, чуло серце недоленько, сказати не вміло, не сказало, а сталася день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не шебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, Білим світом нудить без милого. Батько мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, як серденько б'ється. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохна вона, як віточка, мати не питає, чого в'янеш моя доню? Стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мама, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилася, чорнобрива сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій, на сім світі жити? Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду де милий, серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув. Скажи ж мені, де мій милий, край світа полину, бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його, моя сиза, серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу загубити. Коли не жив, чорнобривий, зроби моя пташка, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там жде з старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, ти є лиха знаю, минулася, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, Позаторік знала, Позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці, ось на тобі сього дива. Піди до криниці, поки півні не співали, Умийся водою. Випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Випіш, біжи якомога, щоб там не кричала. Не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Одпочинеш. А як стане місяць серед неба, випий ще раз, не приїде, втретє випить треба, за перший раз, як за той рік, будеш ти такою. А за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий, козаченька, то зараз прибуде. А за третій, доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю. Вийшла з хати чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилася, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала, стала, заплакала і, і заспівала. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору рости гнучка та висока до самої хмари, спитай Бога, чи діжду я, чи ні діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. По тім боці, моя доля, по сім боці гори. Там десь милий чорнобривий, співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати, в землю заховати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мама моя, доля моя, Боже милий, Боже. Подивися, тополенько, як нема, заплачеш, досхід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж серце, то поленько, все вгору та вгору Плавай, плавай лебеденько, по синьому морю. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на дива серед поля до полею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю полю. До самого долу. По Діброві вітер гуляє по полю, край дороги гнето полю до самого долу. Стан високий, лише широкий, марне зеленіє. Те море широке синіє, чумак іде, подивиться та й голову схилить, Чабан вранці сопілкою сяде на могилі, подивиться серце, не є, кров, ні белини Одна одна, як сирота, на чужині гине, бачить соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужі люди. Чи зустрінеться, не знайте дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорно привіка оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата, до полудня та й зав'яне брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защепече соловей лузі на калині, Заспіває козаченько коня по долині. Виспівує, поки вийде чорну брива з хати. А він її запитає, чи не виламати?